Так, всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Так, друзі, знаходимося Львівська область, Старосамбірський район, село Лінина. До вашої уваги є можливий продаж такої от кобили. Кобила потужна, велика, груба. Коротше, моцна кобила, робоча, запряжна. Кобила, кобилі 4 роки. Того року крита сіньором. Хто би, наприклад, там інтересувався, чи як, може бути додаткове відео скинути в приват. Господар має, ну, все як має бути. От така білогрива красуня. Кобила має десь метр 70 на лінійку. Груба, велика, широка кобила. Щось наподобі совєтських коней. Чи совєтська, чи наподобі, не знаю. От така от кобила. Має гарний перед, гарний крок. Кобила запряжна. Досить, досить добре показує себе в роботі. Кобила жива, не є там така спляча чи що. Досить гарна кобила. От така білогрива красунчик. Такий от красунчик білогривий на продажу.
Розверни і другий бік.
Номер господаря я лишу в описі. По можливості ще знімемо додаткове відео, як вона запряжна, як йде в ефірі. Пришпилимо до якогось патичка, покажемо щось, ну, як вона себе поводить. Так, щоб мали люди розуміння, що вона собою представляє. Така от Кобила, ну, кобила досить велика.
Марш!
4 роки, нагадую, покрита сіньором. Номер господара буде в описі. Знаходиться Львівська область, Старосамбірський район, село Лінина.
Та все, не гони.
Така білогрива красуня. Має гарну лисину. Кобила широчезна. Вона на камеру виглядає велика, а вживу коло неї стати, то вже апарат конкретний. Камера все одно все того не передасть, що є, що бачите коня вживу. Гарний, потужний має перед. От така от красуня.
Зараз ще.
Така от красуня. Так що, друзі, кого інтересує, номер господара є в описі. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки, будьте здорові, всім гарного дня.